Пане заступнику державного секретаря Сполучених Штатів Америки, радий вас вітати в приміщенні Генеральної прокуратури України. Мені дуже приємно про те, що сьогодні Сполучені Штати Америки приділяють дуже багато уваги проблемам, якими Україна стикається останні півроку. Три місяці тому, коли я був призначений на посаду Генерального прокурора України, ми зробили деякі кроки в напрямку реформування. І не можу не зупинитися на законопроекті, закону, який недавно прийнятий парламентом, це про створення в структурі Генеральної прокуратури військової прокуратури. Ця, це питання викликано часом і ефективність цієї, цього підрозділу, він уже сьогодні показує свої результати, і тому ці працівники прокуратури сьогодні працюють разом із військовослужбовцями.
For me, this is the, the eighth time that I've come to Ukraine in the last four years, in the, the time that I've held my current job in the State Department.
Е, Для мене це восьмий раз, е, за який я приїжджаю в Україну за останні чотири роки, працюючи на цій посаді в Державному департаменті.
But the first time since the big changes that began after November and led to the change of government and eventually the election of uh, your new president.
Але це перший раз після тих подій, великих подій, що відбулися в Україні після листопада, після тих подій, які призвели до е, таких величезних змін та до виборів нового президента.
Um, we see our role as providing support and assistance to that effort in order that Ukraine may take advantage of, to benefit from uh, the best experience and the best models in the international arena.
Е, Нашу роль ми вбачаємо як надання допомоги та підтримки для того, щоб Україна е, змогла повноцінно скористатися всім тим найкращим міжнародним досвідом, який існує в цій сфері.
So that what I think your policy goals are and our policy goals will converge uh, in that what we support is the strengthening of a sovereign, stable, prosperous, and democratic Ukraine.
І наші стратегічні цілі співпадають з вашими цілями. Це розбудова суверенної, незалежної і процвітаючої України.